Edge, автомобіль 2015 року з надійним бензиновим двигуном 2,7 на двох турбінах. Автомобіль на автоматичній коробці перемикань від першого та єдиного власника з рідним пробігом 164 тисячі кілометрів. Питань та зауважень до автівочки взагалі ніяких немає. Є передні та задні парктроніки, камера заднього та переднього огляду на гарних, красивих, непошкоджених дисочках. По салончику в нас повний безключовий доступ по машині. До речі, по салончику в нас чорна шкіра в дуже гарному та класному стані. Питань та зауважень до неї ніяких немає. Є підігрів заднього ряду сидінь. Спереду нас зустрічає 4 електросклопідйомника, пам'ять положення сидіння водія, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, шикарна приборна панель, шикарна мультимедіа. Це в нас титаніум комплектація, максимальна Sony мультимедіа, підігрів передніх двох сидінь, також обдув передніх двох сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, автопарковка та парктроніки. Тому, друзі, якщо вам сподобалась моя пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка.